Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде відео про кімнатні рослини. Я хочу робити такий випуск про розмноження кімнатних рослин. Ви знаєте, що я хочу і мрію про те, щоб продавати рослинки, які ростуть в мене, які я сама розмножила і виростила. Тому сьогодні хочу поділитися з вами своїм досвідом розмноження драцени, яке я робила ще взимку. Отже, приступимо. 15 січня 2024 року я вирішила розмножити свою драцену, відрізала гілочки, нижні листочки обірвала і поставила в воду, а місця зрізів запечатала парафіном для того, щоб зберегти вологу. Ось такі гарні живці в мене вийшли, і навіть вийшло зробити просто одну гілочку. Верх я запечатала і поставила у водичку вкорінюватися. 23 січня в мене вже з'явилися корінці, і я вирішила посадити їх у горщики. На той момент тільки два живці були з нормальними великими коріннями, яке можна було вже посадити. Тому обрала стакашки 200 мл об'ємом і пересадила в універсальний ґрунт. Сьогодні у нас 25 серпня 2024 року. І ось так виглядає драцена, яку я обрізала. Як бачите, в неї є нові пагони. На деяких гілочках навіть по два. Ось на цій гілочці, ось на цій гілочці. Але ось цей маленький тільки-тільки почав розвиватися. Тому сьогодні я хочу їх пересадити у більші горщики, оновити їм ґрунт, трошки їх вдобрити, підживити і показати вам, як виглядають живці, які вкорінилися і які я вже садила у горщики, і які залишалися ще у водички в банки для того, щоб наростити більше корінців. Пересадку я планую зробити ось такі горщики 5-літрові. Це горщики, в яких приїхали мої широколисні гортензії. Вони були пересаджені в більші горщики, а ці горщики залишились. І тепер вони класно підходять по розміру до драцен, до їх розміру. І ось такі горщики якраз гарно поміщаються в такі кашпо декоративні, в яких будуть зростати мої драцени.
Я приготувала тут ґрунт. В мене тут універсальний ґрунт з біогумусом, агроперліт і ґрунт для розсади, який я купувала професійний. Не буду показувати, який, кожен сам вирішує, що йому купити і як йому садовити. Тому зараз заповню трошки горщик і будемо з вами робити пересадку. Подивимося, які коріння в наших драцен. Спочатку почнемо з цієї драцени. Ось так, обережно спробуємо достати. Ось, бачите, вже повністю заросший корінням об'єм горщику. Тому якраз треба пересадку робити. Ось. Приміряємо. Трошки треба прибрати землю звідти. Якраз заповнюємо горщик. Є. Зараз пересадимо іншу гортензію. Ця гортензія теж вже наросла, коріння таке міцне, потужне, тому якраз саме час пересаджувати її. Так, гортензії посаджені. Тепер я пролью їх радіфармом для того, щоб вони адаптувалися до нових змін і нових умов. Тут в мене літр води і додаю 1 мл радіфарму. І підсиплю осмокот для декоративно-квітучих рослин. Я його зверху ось так насипаю. Далі його перемішую з верхнім шаром землі обережно, глибоко його не закопуємо, для того, щоб не пошкодити коріння драцени. Ось так. І проливаємо нашим укорінювачем.
Все, драцени пересаджені. Ось такі вони гарнюсі. Нехай ростуть. Вони в мене ростуть на південно-західному вікні, і там сонечко після 4 години аж. Я думаю, що їм там подобається. Періодично я їх оприскую для того, щоб в зимовий період я їх оприскую, для того, щоб не сохла ось ця їх декоративна така листва. А тепер покажу вам живці, які я намагалася укорінити. Так виглядають <laughs> мої молоденькі драценки. Їх поїла кішка. Ми забули закрити двері в кімнату, де вони росли, і вона її дуже сильно погризла. Але то нічого. Що я вирішила? Я обірву всі ці нижні листочки згодом, новенька верхівка наросте, і потім я це все переживцюю. Тобто відріжу, знову поставлю на вкорінення, і в мене буде гарні драценки. А ось це живці, які дуже довго вкорінювалися, і на сьогоднішній день вони мають ось такі корінці. Ця драцена дуже довго думала, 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 але ж надумала, дала корінці. Ця драцена вже ось такі гарні має корінці. Будемо сьогодні її висаджувати. І дивіться на це чудо. Гілочка, яка стоїть з січня місяця і ніяк не дає ніяких корінців. Тут є вже місця, де вони набухли і мають бути корінці, але їх немає. Проте бруньки оживають, розвиваються і ростуть. І тепер от я не знаю, що робити. Підскажіть, будь ласка, якщо у вас є якийсь досвід з такими випадками, що мені робити? Висадити її у горщик і поставити у тепличку, або чекати, <laughs> поки вона дасть корінці. Дуже буду вдячна вам за відповіді. Для пересадки і посадки я приготувала ось такі горщики. Це, мабуть, 0,6-0,7 літрів, напевно. Зараз я їх заповню і подивимося, яка коренева система у наших молоденьких рослинок. Горщики я заповнила. Давайте дивитися, що у нас тут з рослинками. Бачите, які коріння? Саме час їх пересаджувати. Приміряємо горщик. Зараз зробимо тут отвір.
І пересадимо. Так, листочки ці трошки піднімемо наверх, щоб вони не заважали нам. Так само для пересадки після пересадки я зараз їх пролью укорінювачем радіфармом і додам осмокот для гарного підживлення. Це кімнатні рослини, в них немає періоду спокою, вони ростуть постійно, тому підживка тут обов'язкова. І другий саджанець теж саме. Коріння вже гарно наросло. 15 січня я обрізала драцену, 23 січня вже почали з'являтися перші корінці, і у кінці січня я їх посадила. І ось так, сьогодні у нас 25 серпня, виходить скільки? 7 місяців, і корінці ось такі гарні. Так само обережно їх листочки підіймаємо і пересаджуємо. Додаємо осмокот, проливаємо водичкою з радіфармом. Ці живці, молоденькі драценки, готові. Тепер будемо садовити наші вкорінені живці. Дивіться, які коріння. Тому я вирішила, що якраз цього об'єму буде достатньо для цієї драцени. І заповнюємо горщик землею. Обережно. І наступний. Тут корінці маленькі, тому посадимо його в менший об'єм. Додаємо осмокот і проливаємо.
Знаєте, що я хочу зробити? Я хочу спробувати додати сюди водичку з радіфармом і поставити цю драцену на добу. А потім я поміняю водичку. Тут в мене ще є традисканція, яка відломалася, і нехай теж вкорінюється. Все. Зараз наведу лад і покажу вам загальний вигляд моїх драцен. Ось такі красуні тепер в мене будуть рости у гарних кашпо, у нових горщиках, у новому ґрунті. Я буду їх підживлювати, доглядати, поливати і сподіваюся, що незабаром покажу вам новенький етап формування ось цих моїх двох драцен, які трошки пошкодила моя кішка. Сподіваюсь, було цікаво, корисно, ви щось новеньке дізналися. Тому зараз я вже з вами буду прощатися. Бажаю всім мирного неба і всім пока-пока!